Ой. Усім привіт, шановні друзі! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на поєдинок між Райо Вальєкано та іспанською Жироною. Одразу скажу, що Жирона — це команда сенсація, команда, яка посідає на дану мить, на дану секунду перше місце у чемпіонаті іспанської Ла Ліги. І саме тому ми знімаємо відео про Жирону, і тому що там грають два українця, це Артем Довбик та Віктор Циганков. До речі, зв'язка українців виглядає доволі таки сильно. Ось, Райо Вальєкано на 9 позиції, ну непогано, тут ще й Валенсія є. До речі, Валенсія. Валенсія доволі таки Романа Яремчука непогано йде. Має навіть всі шанси Валенсія, щоб потрапити до Єврокубків. А ну добре, зараз не про Валенсію, це Райо Вальєкано, Райо Вальєкано 80 балів, вже 1 бал. У Райо. До речі, Райо останні матчі Вальєкано не програв. Так, 4 Чило, добре. Плюс 30 забитих, пропущених, мінус 1. Жирона програла від Коку, від Реала. Єдина поразка в цьому сезоні була від Реала. А так одна нічия, і нічия з доволі таки сильним суперником. Ну і 10 перемог команда здобула. В нічию, до речі, зіграли з тим таки Реалом Сосьєдадом. Причому на їхньому полі. Ось. У Райо Вальєкано, ось, до речі, в Жирону хто пропустить цей матч. Антоніо Вілісуас точно пропустить. Антоні Джастін, Борха Гарсія, Девід Лопес, Хуан Карлос Мартін, Корал. Райо Вальєкано. На щастя, немає ніяких втрат, у них всі готові. А на перемогу Вальєкано 33%, на нічию 27%, на перемогу Жирону 40%. Жирона являється невеликим фаворитом цього даного протистояння. А ось, звичайно, що Жирона, враховуючи ці амбіції, напевно, так? Тому що апетит приходить во время їжі, ніхто не міг взагалі, напевно, уявити таку турнірну таблицю ще на початку сезону. Звичайно, що Жирона — це команда сенсація, команда відкриття цього чемпіонату. І має непоганий відрив від Атлетіка до зони Ліги Чемпіонівської зони 10 балів відриву. Так, ще грати та грати, тому, звичайно, що Жирона не будуть розслаблятися, команди ймовірно. О, це як Ньюкасл в минулому сезоні в Прем'єр-лізі. І то навіть Жирона мені більш подобається. Очна зустріч. А по очним зустрічам перевага Райо Вальєкано. А дві перемоги, дві нічиї та одна перемога Жирони, якщо брати їхні матчі. Останній він був у 23-му році, 17 березня 2-2 з Райо Вальєкано. І в тому таки сезоні було 2-2 на полі Жирони. А в Кубку короля Райо Вальєкано перемогло. Девід Секунді Райо Вальєкано перемагало.
Остання перемога Жирона на Райо Вальєкано була 2 роки тому. Навіть більше, 13.06.2021 року. Це було 13 червня. Фантастика Голлівуд. Вже більше 2 років Жирона не може завдати Райо Вальєкано поразки. І Райо Вальєкано непогано грає на своєму полі. То що тут варто тільки? Очки Райо Вальєкано. 2-2 з Сосьєдадом зіграли. Останнього матчу вони приїхали на Бернабеу, зіграли в нічю 0-0, і ця нічия 0-0 для Райо Вальєкано та Реал Мадрид дозволила Жироні вийти на першу позицію в турнірній таблиці іспанської Ла Ліги. Що Райо Вальєкано на такому моральному піднесенні захоче такий ще гранд переграти. І Жирона це поки що не гранд, але це неймовірно. Матч пройде на стадіоні Кампо де Футбол де Валькарес. Стадіоні Райо Вальєкано. Ось. Що, друзі, може зробити висновок? Жирона дуже забивна команда, найзабивна команда Іспанії. 29 наколотив, навіть у Реала 23, в Барселони 24, в Атлетіко, навіть в Атлетіко більше, ніж у Реала та Барселона. Щось поки що Реал та Барселона. Отак, вони перемагають, питань немало, це такі перемоги. Навіть Атлетіко забив більше. Ось, але пропустив, правда, там, пропустила Жирона, правда, немало м'ячів, так? 15 пропустили, і більше, ніж Барселона, ніж Реал. Ось така команда атакувальна, вони два можуть пропустити, забити в відповідь там 5-4. Атланта Бергам, як в сезоні в 19-20 сезоні. Якось так. Друзі, який висновок, який прогноз у мене по матчу? Думаю, обидві команди заб'ють. Знову Жирона майже в кожному матчі пропускає. Деякі Райо Вальєкано. Ну, останнє з Реалом вони так достойненько так в 0-0 зіграли. Ну, звичайно, що Райо Вальєкано будуть моменти ще на своєму полі. Ну, Жирона щось таке має знайти. Тому перший прогноз: обидві команди заб'ють. Ну, другий прогноз таки віддаю перевагу другої команди. Все-таки думаю, Жирона по даному матчі не переможе. Навіть більш того, я зроблю ризикований прогноз. Візьму чисто перемогу другої команди. Все-таки думаю, що обидві команди заб'ють, та Жирона в цьому матчі переможе. Рахунок десь там 2-1, 3-1, 3-2. Але Жирона, думаю, все-таки по даному матчу все-таки виграє. Я не знаю, друзі. Що думаєте ви там, пишіть в коментарях, але поки що Жирона дивує усіх. Перша позиція в чемпіонаті, фантастика. Хто б про таке міг взагалі уявити? А добре, друзі, тоді завершуємо. Кому це відео сподобалось, поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментарі приємні. Всім до побачення, всім пока.